Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Ви мене дуже сильно просили, багато підписників мені писало стосовно жіночої мобілізації. У вас також хвилює ця тема, ви мені пропонували цю тему в коментарях. Я вирішив сьогодні записати про це відео. Подивитися, наскільки взагалі високі шанси, чи краще сказати ризики того, що може розпочатися е, така масована жіноча мобілізація. Тобто не тільки будуть е, там певні категорії жінок підпадати під мобілізацію, як це є там медики і так далі, а ну, що вона може стати більш широкою, скажімо так, і захоплювати більше соціальних ланок населення. Добре, давайте я гляну. Я витягну три карти з циганської колоди, і я витягну три карти Таро. Давайте ми подивимося, ну, щоб я сто разів не переглядав це питання до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, що термін, період часу достатньо широкий, щоб я не дивився це питання кожного місяця, бо ви мені періодично нагадуєте ті теми, які я вже розглядав. Тому зараз те, що я подивлюсь, нехай буде остаточним у моєму якомусь прогнозуванні. Так, три карти на циганській колоді, три карти Таро. Карта праздника, карта святкування падає на циганській колоді. Карта смерті, карта закритих доріг, карта, яка говорить про якийсь заперечливий факт. Дивіться, карта праздника в даному випадку є стверджувальною. Вона говорить, що варіанти такі можуть бути, однак карта смерті несе в собі заперечливий характер. Тобто вона, відповідаючи на питання, яке ми сформували, чи буде жіноча мобілізація загальна, карта смерті говорить, ні, не буде. Тобто, по суті, смерть жіночій мобілізації загальній. Так, якісь жінки можуть йти добровольцями, так, якісь категорії жінок підпадають під мобілізацію. Однак вже можна навіть по цій карті, по карті смерті судити, що такої великої, широкої мобілізації жіночої, як ми це бачимо в класичному варіанті з чоловіками, її не буде. Тобто в даному випадку карта смерті має позитивне значення, таке полегшене. І карта ворога. Дивимося тепер на Таро. На Таро королева пентаклів, карта сильної жінки, двійка пентаклів переміни. І лицар мечів, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Ну дивіться, певні переміни можуть бути, якісь коливання в законодавстві можуть бути. Але якщо сказати, що це буде прямо загальна жіноча мобілізація на рівні з чоловічою, так як є зараз з чоловіками, то ні, цього не буде, тому можна заспокоїтися. Звичайно, що є декілька категорій, наскільки я знаю, це медики, якісь там юридичні категорії, які підпадають під мобілізацію. Однак це буде чисто вибірково і це не стосуватиметься всіх. Тому я би сказав, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація з жіночою мобілізацією не поміняється. Приблизно такою, якою вона була, приблизно такою вона і залишиться, на тому ж самому рівні. Так що, шановні жінки, дівчата, які мене питали про це, ось вам відповідь на запитання, яке ви мені задали. Бажаю всім мирного неба, побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого!